Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Друзі, на євросервері розпочинається новорічна міні-битва блогерів під назвою «Помічники Санти». По ходу новорічного наступу 2023 європейські блогери, список з яких я залишу в описі під відео, повинні створювати нам атмосферу радості та допомагатимуть нам справитися зі щоденними завданнями в події. В кожного блогера є свій персональний код, по якому гравці зможуть приєднатися до його команди. Я особисто переглядаю Twitch декількох стрімерів для отримання дропсів, іноді й просто щоб відпочити. Ось так от, нас привчили раніше дивитися стріми по танкам на Ютубі, де були болотяні блогери, але цивілізований світ дивиться в основному стріми на Твічу, а на Ютубі записані заздалегідь відео. А тепер назад до події. Після того, як ви вступите в команду, всі виконані вами завдання Міли і Арні, а також всі випадкові бої будуть зараховуватися в новорічному підрахунку результативності вашого блогера. І вони будуть допомагати відкривати нагороди за досягнені цілі. А досягнені цілі будуть приносити чудові призи, які блогер буде роздавати наприкінці події. Швидко пробіжимось по пунктах, що потрібно зробити. Виберіть блогера і отримайте його персональний код. Тільки один раз на аккаунт, тобто переприв'язати іншого не вийде. За це ви отримаєте 3 новорічних очки. Виконуйте щоденні завдання Міли та Арні, а також просто грайте у випадкових боях та заробляйте за це певну кількість новорічних очок блогера. Очки будуть зараховуватися в загальному прогресі вашої команди, і ви поступово будете досягати цілі. Також вони почнуть нараховуватися тільки після того, як ви вступите в команду. Нагороди в кінці події буде роздавати сам блогер. Wargaming на це впливати не буде. По досягненню нових віх прогресії блогера він зможе вибрати нагороди для роздачі. Тут буде присутня навіть преміум техніка, танковий преміум, резерви та різноманітні елементи зовнішнього вигляду. Так що вступайте в команди, лишнім не буде, адже нічого особливого, крім введеного коду, робити далі не потрібно. Друзі, я вам нагадую, що з понеділка 5 грудня на євросервері стартує акція «Вбій», де можна буде зі знижками придбати і прокачати дві гілки техніки. На цей раз це буде гілка британської ПТ Badger, її я і буду качати, адже насипало добряче завдань X5, ну і японського мастодонта Type 5 Heavy. Тому в кого немає цих танків, вперед до прокачки, адже в грудні за проходження місій Арні та Міли можна отримати бонус 50% до отриманого досвіду за бій.
Поговоримо трішки про режим аркади, який буде стартувати аж в кінці місяця, але вже є певна цікава інформація. Друже, а чи хотів би ти коли-небудь пограти на звичайних мапах? Карелія, Малинівка, Прохорівка, але в зимовому сетінгу. Адже новий зимовий варіант аркади матиме назву Льодовиковий період. Ці мапи було повністю перероблено та засипано шаром снігу для нашого зимового настрою. Засніжена зима буде скрізь, на вулиці і в грі. Отже, крім того, що всі ці мапи тепер будуть покриті снігом, вся вода перетворюється на лід, тому будуть відкриті нові варіанти для маневрів. На жаль, погодних умов нам не додали. А я все ще мрію про те, що в гру додадуть і зміну погодних умов. Це було б дійсно круто. Відяхи б диміли і підгоряли. Також, крім оновлених мап, в зимовий сеттінг будуть доступні і три теперішні мапи: лінія Маннергейму, Штіль і Ерленберг. Які будуть нові механіки, поки що невідомо. Коли подія буде наближатися, будемо про них говорити докладніше. Так само я впевнений, що зроблю огляд цього режиму, як і огляди всіх інших, що робив раніше. В планах поки що є додати три режима гри. Перший буде бій зі зміненими параметрами машин, де можна буде пограти в форсаж та подріфтувати на льоді. Також постріляти в заносах зі зменшеним розкидом гармати. Другий варіант — це буде гра в сніжки. Нам запропонують стати фугасним мастодонтом гри, де всі машини без жодної різниці на клас повинні перетворитися на фугасниці, на колесах або на гуслях. А найголовніше те, що вид боєприпасу, того самого фугасу, буде повністю перероблений на сніжку. Будуть і інші снаряди, але вони втратять своє пробиття, а сніжки в свою чергу будуть мати вищу шкоду, чим зазвичай. На рахунок третього варіанту поки що інформації не було, тільки те, що він матиме бої 15 на 15. Ну, побачимо, чи вистачить часу на все це. Ну що, друзі, блекаути блекаутами, а квас за заслужену нагороду потрібно забирати. 30 листопада рандом на п'ятому рівні взірвався від посиленого онлайну, адже всі побігли тестити свого КВ-1С з механізмом дозарядки. Мене, на жаль, серед них не було, тому що я у грі достатньо свіжий гравець, і тому, можливо, саме в цьому причина того, що ця гра мене ще не настільки дратує. Тому пиши в коментар, як тобі цей танк, чи вартий він твоїх років вислуги. Ну що ж, от ми й отримали на релізі танка з новою механікою ракетних прискорювачів. І вже можемо відчути на собі їх як в суперниках, так і керуючи цими машинами. А саме тому пора починати говорити про прокачувану гілку. Сьогодні будемо говорити про 7 та 8 рівні і розпочнемо наш поки короткий огляд з першого прокачаного представника досліджуваних важких танків Китаю, з яким ми в найближчих післяноворічних планах в Wargaming повинні зустрітися.
БЗ-58 на сьомому рівні має 320 одиниць альфи з пробиттям, базового бронебійного 195 мм та голдового підкалібру в 240 мм. Базовий розкид гармати становить 0,42, а швидкість зведення 2,7 секунд. Загальний запас міцності машини складає 1250 одиниць, а лобова броня башти досягає в 230 мм, а от сам корпус захищений значно менше, всього 70 мм в лобі. Якщо ви вже затестили, як працюють прискорювачі, то танк має в звичайному режимі швидкість 35 км на годину, а в режимі прискорення 53 км на годину. Можна використати 3 рази за бій, тому потрібно про це пам'ятати. Ну і звичайно восьмий рівень прокачуваної гілки БЗ-166. Цей танк вже має альфу в 420 одиниць, що дуже хороший показник для танка 8 рівня. Час зведення 3 секунди, а розкид в 0,42. Машина 8 рівня має таку ж саму швидкість руху в 35 км на годину, а з прискорювачами в 53 км. Відмінністю є те, що тут вже можна використати 4 рази механіку прискорення за бій, а в танку 7 рівня було тільки 3. Також змінилися снаряди. Голда тепер це кумулятив з пробиттям в 270 мм, а базовий снаряд бронебійний з пробиттям в 221 мм. По броні башти в танка все чудово. В лобі башти складає цілих 300 мм, і в корпусі вже є 120 мм у фронті. І єдине, що довга перезарядка в 13,5 секунд, тому досилач буде обов'язковим атрибутом цього танку. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Всім, хто хоче підтримати фінансово розвиток контенту, QR-код на монобанку знизу. Кожна ваша гривня робить канал кращим. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!